Якщо стисло сказати, то санстанція опікується здоров'ям людини, обстежує умови проживання та сфери перебування на роботі і в часи дозвілля. На Львівщині санепідемстанція налічує 2200 працівників. Після так званої реформи їх залишиться удвічі менше. Підприємців цей факт тішить. Вони сподіваються, що проблем тепер поменшає.
Я цілком підтримую таку ідею про те, що службу треба, ну, принаймні скоротити, деякі функції в неї забрати, які, в принципі, перетворилися вже з функцій контролю, можливо, на функції тиску.
А які саме функції?
Ну, в більшості випадків це перевірки, які відбуваються, плюс дозволи, які видаються.
Підприємці часто нарікають, мовляв, усілякі перевірки працівників санстанції проводять вибірково. Для своїх друзів усе, для решти – закон.
У нас, як правило, відбувається таке вибіркове використання правил чи, можливо, там законів. Тобто, з одного боку, деяким це можна, іншим це не дуже можна, хоча стандарти є приблизно однакові для всіх.
Частина львів'ян вважає, що санепідемстанцію взагалі варто ліквідувати, як це зробили, приміром, у Грузії, бо користі від цієї структури ніякої, одні збитки.
Ви так само, як і я, і любий інший мешканець міста Львова, платить санстанції. Подивіться, за квартирну плату приходить вам папірець, там написано «дератизація». Санстанції взагалі не отримують трутку, щоб знищувати щурів, тобто йде брехня. Вони не травлять щурів, вони не роблять дезінфекцію баків, нічого.
Ну, коли брали мед, тоді брали гроші. <laughs> Ну, якби на аналіз.
Утім, самі епідеміологи наголошують, Україна не Грузія. Ліквідація їхньої структури призведе до катастрофічних наслідків.
Ми ж мали, переходили етапи і дифтерії, і ріст зараз туберкульозу, СНІДу. Тобто є багато проблем, якщо за ними не слідкувати, вони можуть набрати таку, ну, дуже швидкого поширення в непозитивну сторону для людей.
Львівські ресторатори, які часто потерпають від візитів санстанції, теж переконані, служба потрібна, але вона давно потребує змін.
Треба відділити абсолютно незрозумілу документацію, на підставі якої працює санстанція, корупційні дії санстанції від користі, яку вона приносить. Це люди, які працюють, які дуже багато роблять для того, щоб ми безпечно їли в ресторанах, щоб ми безпечно існували взагалі.
Які функції контролю залишать санстанції, наразі ще не визначено. Але відомо одне – в області понад 1000 працівників незабаром шукатимуть собі роботу. Тільки чи зміниться від того діяльність самої структури? Володимир Моїсеєв, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.